Знову сумні звістки з фронту. Четверо військових з Волині загинули на передовій. У Сумській області загинув бойовий медик Андрій Чурак, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Воїн був родом з Каменя-Каширського. Його життя трагічно обірвалося дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Сумщині. Скорботний кортеж з тілом полеглого бійця прибуде на рідну землю третього вересня. У Донецькій області загинув двадцятип'ятирічний військовослужбовець Ігор Зехора із села Печихвосте Луцького району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Горохівської громади. Ігор Зехора, двадцятип'ятирічний житель села Печихвости, загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі одного із населених пунктів Донецької області під час бою за Україну, її свободу та незалежність. А у Харківській області загинув військовослужбовець Микола Селещук з Нововолинська. Про це повідомив у телеграмі мер міста Борис Карпус. Микола Селещук, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, загинув тридцять першого серпня на Харківщині. У ніч з третього на четверте вересня тіло загиблого захисника буде доставлене у Свято-Михайлівський храм на п'ятнадцятому мікрорайоні. І у Запорізькій області загинув п'ятдесятисемирічний майстер-сержант Руслан Сус із села Суходоли Володимирського району. Про це повідомив мер Володимира Ігор Пальонка. Не стало воїна під час виконання бойового завдання. Життя п'ятдесятисемирічного майстер-сержанта обірвалося першого вересня. Про час та місце прощання з полеглим воїном повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам!